Воно ще гаряче трошки. Але я боюся, щоб воно, знаєте, відійшло від цього пергаменту і скрутилося. Ой. Ай. Може, хай трошки прохолоне? О. Джик. О, підходить. Тільки хай все-таки трошки прохолонить. Вічно я лізу, вічно я лізу. Так боюсь, що воно скрутилося. Має ж воно скрутитися, його пересете має скрутитися. Господи. Угу. Угу. Бігти по пармезан. Чекати, що воно охолоне. Ні, якщо воно охолоне, то воно зніметься. Куди я спішу? Боже, куди я спішу? Ах. Отаке в мене вийшло. Красивенне отаке. Що не зовсім відстає. Але зараз я акуратненько зніму. Воно має вистигнути добре. Воно має вистигнути, та й все. Отаке в мене вийшло, але воно не зовсім відстає від пергаменту. Перевертаємо. Віддираємо пергамент. А, о, отак, отак. Да, треба було отак. О, все виходить, все. Пішло діло. А я ж то думаю.
Я не можу. Ну все, все, воно завернеться, все. Якщо відідралося, то завернеться. Пожаліла пармезан чи що? Є.